Чернігів розширює можливості для велосипедистів. У міській раді відбулася стратегічна сесія, де велокористувачі, фахівці, активісти, а також представники влади працювали над планом розвитку велоінфраструктури. Цей документ визначить ключові напрями, пріоритети та конкретні заходи для подальшої інтеграції веломережі в загальну транспортну систему Чернігова.
Ми тут з метою поспілкуватися з чернігівцями, з мешканцями, з представниками різних організацій, з представниками міської ради і виконкому про те, як вони бачать і щоб вони нам допомогли зробити якісний документ для їхнього міста, який може і повинен стати основою для якісного планування і організації велосипедної інфраструктури в цьому місті.
Розробка цього плану здійснюється експертною командою Bike City Consulting у межах проєкту «Велокухня. Розвиток сталої мобільності в Чернігові». Організатором виступає громадська організація «Екомісто» за підтримки Європейського фонду за демократію.
Ми зараз напрацьовуємо новий план розвитку велоінфраструктури Чернігівської міської територіальної громади. Це такий демократичний документ буде, який далі буде рекомендувати, в якій послідовності і що робити для того, щоб покращити велоінфраструктуру.
Попередньо робоча група спільно з міською радою проаналізувала наявну веломережу, провели опитування користувачів, яке охопило понад три тисячі двісті респондентів.
Ми це все закладемо для того, щоб документ став комплексним і не був відірваним від реальності, щоб він ґрунтувався конкретно на попередньому досвіді Чернігова, на контексті містобудівному, як місто живе зараз і як воно може розвиватися далі.
Протягом сесії учасники провели SWOT-аналіз, розглянули сильні та слабкі сторони, можливості і загрози розвитку велоінфраструктури, а також напрацювали концепцію міських, рекреаційних і туристичних веломаршрутів Чернігова. Експерти підтверджують, Чернігів у лідерах по Україні з розвитку веломережі. В місті створено близько п'ятдесяти кілометрів велодоріжок. Проте для комплексного розвитку потрібно враховувати сучасні будівельні норми та міжнародний досвід.
Місто дуже велике, у нас є клаптиками вже реалізована велосипедна мережа, але для того, щоб вона стала комфортною, зручною і безпечною, її треба поєднати, треба врахувати найбільш завантажені перехрестя. І для цього ми проводили в минулому році підрахунок велосипедистів. Тобто ми візуально і наочно підтвердили, якими перехрестями і як користуються велосипедисти в Чернігові. Тому що з масштабу міського планування нам ніби все очевидно, але з масштабу користувача персонального не зовсім працює так, як хотілося б, тому дуже важливий практичний досвід. І от практичний досвід плюс експертиза равно нова велостратегія.
Наступний етап – фіналізація документа та його презентація в міській раді. Дана стратегія стане основою для розбудови велоінфраструктури Чернігова на найближчі три-п'ять років.
Хочу подякувати від імені Чернігівської міської ради ініціаторам громадської організації «Екоміста», всім людям, хто долучився, фахівцям до розробки цієї концепції. Вже багато було зроблено, але враховуючи такий досвід Чернігова і Активний розвиток співпраці з нашими європейськими партнерами. Ми бачимо, що є куди нам ще рухатися, і ми дуже сподіваємося, що цей план буде розроблений, і ми зможемо крок за кроком втілювати в життя.
Завдяки спільним зусиллям влади, громадськості та експертів Чернігів має всі шанси стати справжнім веломістом, комфортним для всіх учасників дорожнього руху. Це частина системної роботи, яка триває не один рік. Навіть в умовах воєнного стану Чернігів продовжує курс на побудову комфортного та зручного середовища для містян, роблячи його більш безпечним, доступним і сучасним.